Це сталося одного сонячного дня. Дня, який став вирішальним. Однак гравці Всесвіту Майнкор ще про це не знали. Вони займались своїми рутинними справами, доки дещо не сталося. Один гравець знайшов дивне послання на спавні та, прочитавши декілька сторінок, побіг кликати всіх інших. У цих записах було наступне. У першій записці були незрозумілі символи та рукописи, а у другій була цікава інформація. У світі почались відбуватися дивні речі. Він вже не такий, яким був раніше. Ми були свідками цього, однак не могли зрозуміти, хто або що за цим стоїть. І сьогодні нам до рук потрапило щось дивне та незрозуміле. Записи. А найдивніше у цих записах – це мова. Вона не схожа на жодну іншу, яку ми до цього вивчали. Ми перевірили все, кожне місце, де могли б бути стародавні транскрипції та переклади. Але нічого не змогли знайти. Хоча стривайте, залишився останній варіант. Ми ще не перевірили бібліотеку у місті. Хоч і кінець тексту був розмитим, по незрозумілим для них причинам, вони все рівно здогадалися, про яке місто йшла мова – Камелот. Взявши найкращі обладунки, покликавши інших жителів міст, вони вирушили у незрозумілу та, можливо, небезпечну пригоду. Однак це їх не зупиняло. Інтерес до речей, які ставались останнім часом у світі, перемагав над страхом загинути. Через деякий час більшість жителів вже були у Камелоті. Ох, чудове місто, середньовічні будинки, гарні структури та дерева, неначе сама природа допомагала місту. Але гравці прийшли не розглядати його, а розібратися з записами. Тому вони вирушили до можливого місця, де, на їх думку, розташована бібліотека. Справа в тому, що про цю бібліотеку ходили тільки історії. Насправді, ніхто там ще не був, окрім еліти самого міста, яка вже давно покинула його територію. Першим їх завданням було віднайти та зрозуміти, в якому з будинків ховається розгадка цього запису. Вони розділилися, кожен шукав у будь-якому куточку міста, в будь-якій місцині. І нарешті, славнозвісну бібліотеку було знайдено. А через мить найкращі розуми Майнкору змогли розшифрувати записку за допомогою древніх транскрипцій. Написане у записці їх шокувало. Світу настане кінець. Знайди три голови, щоб врятувати світ. Значить, це все було неспроста. Усі ці дивні речі, це все ж таки щось значило. Всі були налякані до смерті. Вони очікували дізнатися розгадку, а дізналися, що світу настає кінець, якщо вони не знайдуть три черепа древніх висушувачів, про яких ходили лише легенди. Але іншого варіанту у них не було, вони мали врятувати цей світ. Окрім запису, нижче були дивні палиці, які здавались на примітивно та підозріло легко заховані координати. Але вони на це не зважали. Їх розум був затуманений інформацією, яку тільки що дізналися. Світу кінець.
Вони вирушили по координатам, які тільки но розшифрували. Вони вели до міста Менрей. Та чому до нього? Це місто далеко не закинуте, та на перший погляд не ховає в собі ніяких секретів. Хоча, хто його зна. Відчайдушні герої вже були на місці. Точні координати чомусь вказували на будівлю, єдину, яка, по словам жителів, не приносила та не допомагала людям. Тому що всі справи, які зберігались там, ніколи не були вирішені. Поліцейська ділянка Менрею. Місто беззаконня, подумаєте ви, але на диво, страшних вчинків у цьому місті вже давно не було. Більш ніж десяток людей обшукали ділянку. Та на диво, на останньому поверсі знайшли те, що привело їх в ще один шок. Та з іншої сторони могло врятувати. Череп древнього висушувача та записка. Мер міста був шокований. У записці було наступне. Під землею можна знайти дивовижні речі. Та координати. Мабуть, це вказувало на наступну голову. На цей раз вони, не думаючи, поспішили за координатами та потрапили у химерне селище. На перший погляд, доволі маленьке. Але в записці було сказано, що потрібно шукати під землею. Тому всі шукали прохід униз і нарешті знайшли. Дивний ліфт, який вів прямісінько під землю. Глибина була шалена, а під нею чарівне містечко, яке поволі заростало мохом та квітучими азаліями. Ах, а запах який квітів та свіжої трави. Просто чудо! В одному з будиночків на воді наш герой знайшов скриньку, в якій була записка, але на цей раз без голови. Та, як завжди, координати. Таке відчуття, неначе ними хтось намагався керувати, проводячи з одного місця в друге. Але їх це не турбувало. Вони вирушили в наступне місце. І цим місцем виявилось гарне місто з милозвучною назвою Вальдхельм. Герої відразу докумекали, що записи у книгах були підказками, та на цей раз не виключення. Їх мали привести до мети блакитні квіти, які, на щастя, відразу їх зустріли та провели до химерної печери. На перший погляд, неначе якоїсь відьми, у якої на столі стояла книга з дивними записами. Записи алхіміка. Ох, і важко ж було дістати всі ці інгредієнти. Сподіваюся, все вдасться. Ще раз по списку. Червоний гриб з північно-західного лісу, глибинний кристал обернутий двічі, метелик, що летить донизу. А ось це вже було не так легко. Виглядало це неначе якийсь рецепт якогось зілля. Але це було не так. Насправді, посеред печери були розвішані предмети у рамках, які за щось відповідали. Посидівши певний час, герої зрозуміли, що це загадка з якимось механізмом, та спробували повзаємодіяти з предметами у рамках. Спочатку повернули гриб, потім кристал, а потім засушеного метелика. Все як у записах. І на диво відкрився прохід у ще більш незрозумілу печеру, де лежала записка та ще одна голова. І знову по коням. На цей раз це були координати Приазов'я. Місце біля моря. Який чудовий вид. Природа теж не обділила це місце. У записці була наступна підказка: те, що недобудоване, добудується в іншому світі. Відразу біля порталу було схоже місце, та вони вирішили відразу його перевірити. Це був недобудований замок, доволі немаленьких розмірів. Часу вони витратили на це немало, але все ж змогли віднайти таємну скриню з підказкою, але знову без голови. Наступне місто було Хелпвеллі, з гарними та високими будівлями, які так і віяли оптимізмом. Тут любили розважатися, проводити стендапи та різні міроприємства. Підказка була наступна: гумор може бути вибуховим. Що б це могло значити, знали лише деякі гравці, і відразу відшукали потрібне місце, а за ним і скриню. Там була остання голова та записка з наступним вмістом: «Знайди те, що шукаєш, та врятуй світ». Всі вже відчували, що вони близько біля цілі, та стрімголов вирушили у дорогу. Дорога була нелегка по причині місцевості, куди вели координати. То було не місто, а якісь засніжені гори та льодовики. Підійшовши ближче, вони знайшли величезну гору, вхід в яку був оточений кістками нереально великих розмірів. Вони підійшли ближче та дещо побачили. Описати словами це було важко. Щось жахливе лежало посеред печери, не схоже ні на що раніше. Тут у кожного пройшли мурахи по шкірі, але потрібно було щось робити. Оскільки вони мали віднайти три голови, що вони й зробили, їх потрібно було десь розташувати, та якраз у цьому створінні були місця для цих голів. Часу в них мало, тому довелось встановлювати черепи. Перший, другий та третій. Після того, як третій череп був встановлений, земля почала тремтіти, та з-під землі вилізло щось настільки жахливе, що у кожного з героїв затремтіло тіло зсередини. Воно вибралось прямісінько з-під землі та промовило: «Нарешті, через стільки часу, мій план спрацював. А ось і ви, мої рятівники, здивовані? Наївні, тепер світу кінець». Тоді вони зрозуміли, їх обманули. Не просто так всі підказки були дуже легкі та вели їх неначе стежинкою один до одної. Тепер все було зрозуміло. Він і був той, хто хотів знищити цей світ. Іншого варіанту, як прийняти бій, не було. Всі витягнули мечі та почалась жахлива битва. Створіння було величезне та його атаки болючі. Кожен рух примушував землю тремтіти. Він випльовував темну матерію невизначеного походження, яка пропалювала обладунки та розмахував своїми руками, що є сили. З часом він почав слабшати та врешті впав до землі. Всі вже подумали, що змогли врятуватись, але в цю ж мить він знову піднявся, але вже розлючений та сильніший, ніж був до цього. Його атаки стали швидшими, різноманітнішими та сильнішими. Багатьох героїв було поранено, Але навіть в такому вигляді вони намагалися його знищити. Атаки цього монстра можна було назвати найжахливішими з усіх. Битва була довгою, і коли всі майже втратили свої сили, цей монстр впав до землі, почав кричати та зник у просторі, неначе розтворив сам себе. На його місці залишився дивний блок, схожий на мікросхему. Герой підняв його та відразу натиснув на нього. Далі темнота. Ось і все. Закінчився другий сезон Майнкору. Це було шалено круто. Стільки всього ми встигли зробити, стільки всього цікавого у нас було. Навряд чи хтось зможе це забути. Хоч я й не встиг добудувати місто. Але це далеко не все. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все вже запущений третій сезон, в якому, я гарантую вам, є багато новинок та цікавих концепцій. На третьому сезоні ми реалізовуємо ер пе складову серверу та рухаємось саме у цьому напрямку. На ньому ти зможеш створити свого персонажа своєю історією та особливостями, віднайти свою роль у цьому світі та спілкуватися з гравцями, створити своє місто та стати частинкою великого всесвіту Майнкор. Також брати участь у івентах, схожих на цей, або створити свій особистий. У нас буде свій індивідуальний спавн, який будуватиметься гравцями сезону по вже готовій схемі. Але поки що я вам його не покажу. І це лише маленька частина, яку я хотів вам розповісти, щоб не розкривати усі карти того, що буде у третьому сезоні. Тому якщо ти хочеш стати частиною нашої спільноти та серверу, переходь за посиланням на сайт серверу та ознайомлюйся з інформацією. А я радий, що ти переглянув це відео, пиши коменти та став лайкос. До нових зустрічей!